Ребята, блін, побачте, у мене стільки, блін, відео. То як там, я случайно видалив. Всього Травоград. Дивіться, який красивий вид Травоград. Травоград. Видите, який вид? І зараз ми йдемо вон. Тихо зараз. Дорогі підписчики, я йду вон. То то як там? Там підпишіться на мене, всі блогери хочуть, щоб ви на них все підписали. Ви теж підпишіться, якщо б ви на нашому місці були хотіли знімати, то то ми дуже хочемо, щоб ви ся підписали, поэтому підпишіться на канал. Будь ласка. Я хочу добити сто тисяч підписчиків, а у мене тільки два. Будь ласка. Пліз. Ідемо. Ви куди пішли? Та блін. Все, ребята, то була просто задержка. Отстань від мене, тихо. Це все наш номер, все тут ліфт, можна я вам покажу. Все тут ліфт. В Травограді, ми в готелі, ми через гори йшли. М.
На ключі взяла, я замкну. Мілано, тут. Матвію, ходь.
Все, ми йдемо. Як ми в Травограді. Травоград. Йдемо. Іде- Ідемо, короче. Ребяточка, ми йдемо на ліфтове. Така задержка, блін, була. Зараз я вам покажу всій Травоград. Буде у другій часті, якщо, якщо ви наберете вісім підписчиків і десь і, і два лайка, та то то як там. Я сниму твару, вторую часть Травоград. Поняли мене, підписчики? Зараз, чекайте. Зараз моя сім'я, сімейка подуйде і я включу. Включаємо.
Це я займати всіх вас як
Все, ми їдемо. Перший.
Як у машині стежку подивитися.
Я нажмав перший. Всім привіт, віщі, дивися, які вівці файні цвіти. Ми їдемо на ліфтові, підпишіться на мій канал. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, якщо ви наберете. Чотири. Два підписчика.
Давайте, виходимо.
Три підписчика.
Виходимо.
Травовоград. Сейчас я вам буду показувати вот це все, це тетя тут. А я йду вон. Коли буде шеста, туди закончу. От дивіться, хоп, в басейн купаються. Наш, наша машина, ми через гори їхали. Ми йдемо по путівкам.
Детська площадка тут. Туди під місто є, я видів, то туди.
Давай.
Я не хочу, ми йдемося купати.
Там пісок, є пісочниця.
Дім камеру, бо я не могла відкрити.
Добре, добре, ми йдемося купати. Я вам зараз іду покажу. Тут роблять.
Перенеси.
Ми йдемо от сюди. Ай, блін, я чуть не упав. Зараз я піду туди, покажу вам. Тільки то не так легко, як ви думаєте. Все, я йду быстренько нести кот. Басик.
А ти Сережі того казав? Він зразу казав, знати його треба.
Ні, так Сережа зразу сказав.
Туй наше. Туй наше. Будьте. У мене ще одна минута вам все показати. Так, ідемо от сюди, сюди. Видите, який тут красивий вид? І зараз ми подійдемо. Ще тридцять секунд, я лиш покажу. А будьте от сюди. Подписчик вам, я вам покажу. В другой части я вам покажу всі Травоград. Если, ну, конечно, вы поставите лайк. Це друга часть, если что. Видите, твоє вот це, твоє вот це.